В Єві зараз суперакція Patricia Ledo два дорівнює чотири, і ви знаєте, що тут знаходиться. Я не можу підібрати ні одну базу під макіяж. Замовила всі від Patricia Ledo. Це зволожуюча та пом'якшуюча, просто зволожуюча. Велюрс. Вийшло мені це все на шістсот гривень. Давайте тестувати. Почнемо з цієї, мені вона чомусь найбільше подобається, ну саме упакування. Та вона наче лягає, знаєте, плівкою. Дуже приємно пахне. Шкіра стала м'якою, так, вона приємна. Давайте спробуємо іншу. Будемо пробувати ось цю. Ця вже більш густіша. Вона у нас просто зволожуюча. Ну, ця мені наче подобається більше. І я думаю, буде ще правильним нанести одразу тон. Можете подивитися на шкіру ближче. Я прям відчуваю, що з цієї сторони вона м'яка, є різниця. Все-таки ось ця база мені подобається більше, але мені здається, її треба більше наносити. Так, зараз з вами нанесемо тон також новий. Я не знаю, подивіться та скажіть мені, він занадто світлий для мене чи ні? Хочу вам показати ці лущення. Бачите? Є. Але це вже не справа в зволоженні або в тональній основі, це вже справа саме шкіри. Мені вони подобаються обидві, але ось ця мені подобається більше. Цю базу ми з вами протестуємо вже в наступному відосі.